Булгаков уособлює Київ, а я на нього нападаю.
Курбас абсолютно обігнав свій час, як свій час обігнав і Микола Куліш.
Вина Булгакова в тому, що він створив міф білогвардійського Києва. Білогвардійського Києва не було ніколи.
В Куліша ми можемо в п'єсах знайти дуже багато з того, що потім буде озиватися в театрі абсурду, в Беккета, в Йонеско.
Він вбиває петлюрівця, якому пораненого полковника петлюрівського, якому він мав надати лікарську допомогу. Ну я ж не кажу про клятву Гіппократа.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні у нас тема, яка безпосередньо пов'язана з ідентичністю. Це тема про таку своєрідну віртуальну дискусію двох авторів двадцятих років, тридцятих років. Це Микола Куліш і Міхаїл Булґаков. Це е, випуск, де ми хочемо порівняти фактично дві їхні е, п'єси. Ну, власне, про Миколу Куліша ми скажемо більше природно і е, про більшу кількість його п'єс. Але е, в фокусі дві п'єси і, е, відповідно, знову ж це таке віртуальне протистояння. Це «Патетична соната» Миколи Куліша і «Дні Турбіних» Булґакова. Чому ці дві? Бо в кожній з них в центрі є будинок, і він є фактичною такою моделлю чи там мікромоделлю суспільства, тобто ширшого якогось прошарку. Вони дуже по-різному структуровані. Ну, для Миколи Куліша це взагалі така окрема риса, бо в нього є ще один будинок, який соціально структурований в Маклені Грассі. Тобто це будинок, де живуть різні люди на різних поверхах, на різних, відповідно, статусах. Вони мають різну ідентичність, вони між собою конфліктують або співпрацюють, чи намагаються, ну, головним чином конфліктують. І от існує так само будинок Булґакова, де все загалом однозначно. І цей такий віртуальний діалог, він насправді відображає десь ще ширший конфлікт, конфлікт ідентичностей, власне, і в той час, ну і тепер. Бо ми всі знаємо про дискусії, які розгорталися довкола музею Булгакова, довкола, довкола його постаті за останній час. І нам здається, що ці дискусії, вони щось нове. От начебто був собі письменник, а тепер довкола нього склалася якась проблемна ситуація. Але насправді ці дискусії не нові. Вони відбувалися і в двадцяті, ну і, власне, з того часу ми можемо досить багато почерпнути для нашого розуміння і тогочасних поглядів, тогочасної ідентичності, ну і, відповідно, знайти коріння сучасних протистоянь. Отже, Віра Павлівна, як все відбувалося в двадцяті? Чому ми можемо говорити про таку дискусію через роки?
Ну, нас з Оксаною Забужко мало не звинувачували в тому, що це от ми раптом напали на того письменника, який, як казали мені часом дуже шановні люди в цих дискусіях зараз, що от Булгаков уособлює Київ, а я на нього нападаю. Так ось, цій дискусії рівно сто років, так приблизно, і вина Булгакова в тому, що він створив міф білогвардійського Києва. Білогвардійського Києва не було ніколи. І от оце дуже важливо наголосити і проаналізувати. Більше того, українофобство Булгакова ну, не можна ніяк відсунути, варто почитати його, скажімо, оповідання «Я вбив», варто прочитати «Дні Турбіних» чи роман «Біла гвардія», щоб побачити послідовність цього українофобства. І не треба думати, що тільки ми такі розумні зараз все помітили, от війна почалася. Насправді на культ Булгакова, який має уособлювати Київ як город, як російський простір, на це працювала російська пропаганда все двадцяте століття. І музей Булгакова був частиною цієї пропаганди.
Тобто, насправді, ситуація тоді в двадцяті в Києві і до того була дещо інша, ніж існує стереотип. Так, існує стереотип, що це такий руський город, імперський провінціальний город, а десь там на задвірках ворушаться оці українці.
Вибачте, перебиваю, він не дещо, він, ну, він цілковито неадекватний щодо реальності, цей міф. Він не дещо спотворює реальність, він цілковито спотворює реальність. Я хочу на цьому цілковито наголосити. Отже, якщо так звернутися до роману «Біла гвардія», за цим романом потім була п'єса «Дні Турбіних», яка стала улюбленою п'єсою Йосифа Сталіна, ну що теж багато про що говорить. Отже, за Булгаковим є прекрасна висока російська культура, яка закорінена в київській, в київському просторі. І раптом, хто зна звідки, от його герої, герої роману «Біла гвардія» не розуміють, звідки ж раптом вони ці всі налізли, якісь отамани, якісь петлюри. Петлюру він весь час називає бухгалтером. Де вони взялися? Якісь, значить, усі петлюрівці у Булгакова е, рябі, е, у, значить, побиті віспою, з якимись такими неєвропейськими очима, монголоїдна риса якась, вони такі нижче, якісь, якась, якась, якісь гноми, якісь з якоїсь пекельної, пекельних підземель повилазили. А отже, і є висока російська культура, яку захищають благородні лицарі білогвардійці. Так ось, коли звернутися до, скажімо, Києва, ну, там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, от є цей цілковито, цілковито ледь-ледь завуальований отже, Олексіївський спуск, насправді Андріївський узвіз тринадцять, де жив Булгаков.
І ось Турбіни в своєму цьому прекрас, це прекрасний їхня квартира, це от такий світ, який не заторкнутий цим всім розбурханим, брудними цими водами, які навколо. Головна сестра, головний герой, значить, оберігає, вона берегиня цього простору, що би там не було, штори так само бездоганно кремові, скатертина бездоганно біла, посуд бездоганно кришталевий, от все так. І при цьому, здавалося б, от, саме цей світ вони і захищають. Але в реальності, коли Турбіни за Булгаковим співали там в цьому своєму накрохмаленому просторі, як там слався державний, значить, гімн, російський, імперський гімн, вони його співали, це зовсім недалеко, Андріївський узвіз і Софійський майдан достатньо близько, щоб почути, вони його співали під акомпанемент багатотисячного слава, яке лунало на Софійському майдані, тому що Петлюра відправляв війська у бій, Петлюра відправляв війська на фронт, і Петлюрі присягали. І оте тичинене «слава, слава» докотилося і лягло до ніг, це от якраз звідти. Тобто Київ був під жовто-блакитними прапорами. Коли, коли Булгаков розмежовує українство і високу російську культуру, до речі, те саме робить, скажімо, Аркадій Гайдар, те саме робить Костянтин Паустовський, ще один киянин, до речі. Отже, українська культура – це культура села, це шевченківські хатки. Висока культура може бути лише російська. І там є, там є два от дуже смішні епізоди, які мені страшенно подобаються. Один з них стосується Софійського собору. Один з Турбіних з жахом чує, що в Софійському соборі, в цій святині, моляться українською мовою і, мабуть, же за Петлюру. А це, це виглядає так, що от росіяни збудували тут в одинадцятому столітті Софійський собор, а тут прийшли якісь бозна хто і, значить, забрали в них і, і... А поруч в маленькій церкві, де стеля заснована павутинням, якось там російська церква молиться. У мене, правда, питання, чому не можна взяти віник і павутиння, принаймні в храмі познімати, але, очевидно, це якось в російську культуру не вкладається. Окрім Білої гвардії, є ще мала проза Булгакова, яка, яка ще більш от така людиноненависницька і українофобська. Є оповідання «Я вбив», наприклад, ще кілька оповідань. Герой каже, що він лікар, це автобіографічно, Булгаков лікар, і Булгаков, Булгакова мобілізували в петлюрівське військо, він втік, там він кілька годин побув петлюрівцем, вночі якось там втік. Отже, героя лікаря мобілізують в петлюрівське військо, і от Він, у нього конфлікт, бо він ненавидить цих всіх брудних, знов-таки рябих, побитих віспою героїв своїх оцих петлюрівців. І коли він все-таки робить комусь там якісь, якусь там, надає якусь допомогу, когось там перев'язує рани, знов-таки оця ідеальна російська жінка, яка там кричить йому: ви ж в університеті вчилися, як ви можете з цією мерзотою бути? І отут наш герой остаточно стає ідеальним. Він вбиває петлюрівця, якому пораненого полковника петлюрівського, якому він мав надати лікарську допомогу. Ну, я ж не кажу про клятву Гіппократа, але, значить, за логікою Булгакова виходить, що тільки Турбіни вчилися в університетах, а ні Михайло Грушевський, ні Володимир Науменко, ні Володимир Винниченко, ні інші лідери Центральної Ради дуже освіченого уряду не вчилися в університетах.
Тобто ми тут маємо справу з таким цілковитим імперським, та і це типове таке імперське скреслювання іншої культури.
Пропаганд... Це пропагандистський? Так, так, абсолютно.
Це дуже давній такий жест. От, якщо думати про абсолютно класичний так середньовічний епос «Пісня про Роланда», там абсолютно те саме. Насправді Роланд загинув, е, історичний персонаж, так, він загинув в битві з басками, не з маврами. Але оскільки баски пізніше зазнали, ну, тобто вони не не могли протистояти там Франції, французьким цим всім переписуванням історії, то їх взагалі з тої історії викреслили. Тобто, ну, не було ніяких басків і все. От так є насправді от такий патетичний імперський образ франків, та, які всі, які все перемагають. І так само тут от є російське переписування історії, і в ньому немає місця для українського Києва. І ретроспективно складається, значить, цей міф, утверджується стереотип, і він далі існує, що, мовляв, тут от якась чернь, ця така темінь прийшла і знищила оцей такий прекрасний світ.
Прекрасний світ, так.
Хоча насправді все було зовсім-зовсім інакше, і це світ був багатобарвний, і за визначенням, в принципі, це українство, воно з Києва нікуди не зникало, і ми можемо простежувати дійсно тут тяглість аж до середньовіччя, до дальших часів. От ті люди, які жили довкола Дніпра, ті люди, які були в Києві, це люди, які писали літературу, створювали університети, вчилися в університетах. Це, власне, український Київ, який піднімав голову, щойно десь знаходив слабинку і вибухав там громадами, ну і врешті революцією, яка була в цьому сенсі, якщо так дивитися на історію, а так воно і є, власне, так, така історія і була, це закономірний наслідок ось цього, цієї тенденції. І з цієї, з цього погляду в Миколи Куліша значно адекватніше структурований будинок, так? Тому що в будинку в нього живуть і там е, прокомуністично налаштований поет Ілько Юга, і, значить, там модистка Повія на горі. Потім там живуть, власне, білогвардійці і українці.
Так, ну, Куліш, Куліш, Куліш вибудовує дуже, дуже жорстко цю структуру, ну як жорстко, дуже, от він саме от якраз так от структурує, що називається, цей простір. Є будинок, є будинок, і Куліш свідомий того, що він робить.
Просторово, там. Угу.
Отже, в підвалі, там кож, в кожному епізоді п'єси «Патетична соната» з'являється якийсь прапор. От в підвалі живуть безногі інваліди, це от таке соціальне упослі... соціальне упослідження, там збираються більшовики, комуністи, і там в якийсь момент чиясь рука викидає червоний прапор у вікно. На першому поверсі живе Іван Степанович Ступай Ступаненко, вчитель краснописання і е, малювання.
Ступай, ступай.
Він не випадково Іван Степанович, так звали Мазепу. Це так, і є його дочка Марина. Вони уособлюють, ну, Марина головна героїня цієї п'єси, і, очевидно, вони уособлюють, відповідно, старе українство.
Таке
Ступай Ступаненко – це той старий українофіл, який вже сходить.
просвітянське, таке, так.
Так, старе українофільство, яке сходить з арени, і Марина, от молоде покоління українців, які вже готові брати, вже не краснописанням займаються, а беруть в руки зброю реально.
Угу.
А над ними на другому поверсі живе... Та, і тут, коли якась рука викидає е, жовто-блакитний прапор в якийсь момент з вікна, у вікно, тобто підносить з вікна. А над ними на другому поверсі власником цього будинку, ну бо власником простору так історично є, генерал Пероцький, російський шовініст і, відповідно, андріївський прапор, який він підносить. Ну, а вже на горищі Ілько Юга, поет і повія, це така, така вже богема, богемна така ситуація.
А, це данина богемному.
Так, і от не треба думати, що в двадцяті роки Булгаков і п'єса «Дні Турбіних», яку несамовито популяризувала, не, не викликала спротив українського покоління тодішнього. Звичайно ж, викликала, і полемік там було багато. Куліш скористався навіть своїми драмами для того, щоб звести ці, якось поквитатися з цією пропагандою. Отже, в патетичній там серед, в тому натовпі шовіністів, які вимагають розстріляти українців, найгучніше кричить, найголосніше верещить така собі дама Варвара Михайлівна, яка каже про єдиною неділімою. Варвара Михайлівна – це ім'я матері Михайла Булгакова, тобто Михайла Булгакова, тобто це от такий, ну, трошки, ну, для сучасників цілком зрозумілий, але, в принципі, ну, це такий, ну, порівняно, порівняно неважливий сюжетно епізод.
Але це не співпадіння, ви думаєте?
Ні, ні, це, це цілковито, це цілковито свідомо зроблено, там це добре видно. В Куліша взагалі немає ніяких дрібниць, Куліш дуже такий раціональний письменник, він формаліст по-своєму. Ще виразніше, уже напряму в Мині Мазайлі. Мина Мазайло – це такий, ну, питомо антибулгаків, він взагалі анти, ну, антишовіністичний, антиімперський, але він ще й антибулгаковський текст. Отже, приїжджає тьотя Мотя з Курська вчити тут нас жити. І тьотя Мотя розказує, що, по-перше, в нас з жахом каже, що ви нам город іспортили, а що ж таке сталося? Замість Харкова написано Харків. І от для того, щоб повернути оце Харків замість Харків, виглядає для цього і знищують зараз це місто, яке постійно під обстрілами, в якому вже таке враження, що місця живого не лишилося. Отже, якщо не можна, якщо не можна поміняти букви за домовленість, так мовити, тоді ми їх поміняємо з допомогою ракети С триста.
Ну от тьотя Мотя такий знаковий персонаж, і ризикну припустити, що один з найбільш відомих таких сатиричних персонажів Куліша, Миколи Куліша, це вона говорить цю фразу «лучше быть изнасилованной, чем украинизированной».
Так, так. По-моєму, приличнее быть изнасилованной, нежели украинизированной.
Так.
Це ж це класика.
І її закликають для того, щоб вона, значить, виховала.
Так, повернула до розуму дядька Тараса і Мину, які, і Мокія, які, значить, ну, зійшли з глузду, бо вони стали українцями. Так ось, якраз тьотя Мотя їм і пояснює, що вся ця бредня швидко закінчиться, буде знов єдиною неділімая, і от погано, що ви не бачили п'єсу «Дні Турбіних». А я от в Москві бачила «Дні Турбіних» і знаю, що ці ваші петлюрівці, вони огидні, жахливі, бридкі, смердючі, рябі. І натомість, які ж прекрасні ці Турбіни, які вони там вишукані, витончені. Отже, тут уже пряма полеміка, більше того, ця полеміка з художніх текстів вилилася і в реальні полеміки. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Сталін зібрав у Кремлі письменників українських. Тоді ще ми знаємо про це з багатьох джерел, зокрема про це описує Антоненко Давидович, який з Підмогильним там був. Там був Микола Куліш, там майже все ваплітянське, ну, ваплітянська ця еліта була. Отже, ще порівняно вільніші часи, ви там якось могли зайти, вийти без таких зовсім уже таких обшуків, поки що їх не обшукували там. Але їх, їм показали п'єсу «Дні Турбіних», ну, для виховання е, любові до Росії. І українські письменники не побоялися, зокрема Микола Куліш, не побоялися поставити напряму питання на цій нараді. Вони вимагали від Сталіна заборонити цю п'єсу, вилучити з репертуару цю п'єсу, бо вона є образливою для українського народу і української держави. Звичайно, що п'єсу не заборонили, а після арешту на допитах Миколу Кулішу, Миколі Кулішу це не раз згадали. І, власне, оця антибулгаковська настанова, вона в двадцяті роки він не був популярним автором, аж таким, як здається, йому протистояла українська ідея, українське середовище, а потім впродовж всього двадцятого століття, власне кажучи, Російська пропаганда, імперська пропаганда працювала на оцей культ Булгакова і культ города. Отже, немає міста, є город.
Тут, мені здається, є ще один стереотип, на якому треба наголосити. І це стереотип щодо того, що Булгаков є антирадянським. Так? Тобто він антирадянський, він завжди був антирадянським, його забороняли, не друкували, а потім, відповідно, це в шістдесяті почали його пропагувати.
Та, оцей ореол, ореол жертви.
Так, саме почали пропагувати Булгакова як от професора Преображенського, Булгакова як такі антирадянські шпильки в «Мастері і Маргариті». От, тобто почали піднімати саме цю його іпостась, яку в текстах ми можемо бачити з одного боку, але з іншого боку, ось п'єса «Дні Турбіних», вона собі йшла постійно, тобто це був кістяк такої пропаганди.
Так.
З іншого боку, так само, якщо подумати про, наприклад, от його інше крило міфотворчості, так, це вибудовування образу сильного і навіть такого дотепного царя. Так? Тобто, коли ми маємо в, коли ми маємо Іван Васильович міняє професію, якого майже без змін поставив Гайдай, потім зробив фільм вже пізніше, то ми, власне, бачимо знову ж оце, цю міфотворчість, яку ми зараз майже, багато хто зараз може і не помітити. Так? Тобто Іван Грозний, який був маньяком, абсолютним сатрапом, там, так, і улюбленцем Йосифа Сталіна, він постає таким кумедним, значить, дотепним, та, який може там стукнути кулаком, але загалом він там на бочку з порохом посадити, але це все в жарт.
І знов-таки улюбленцем Йосифа Сталіна.
Тобто оцей образ жахливого царя замінюється на е, комічний образ, е, от ви говорите, цар. Так, тобто насправді е, це зміна, і це явно написано на догоду Сталіну, тобто він листував, він писав листи Сталіну е, пізніше і намагався...
Абсолютно. Він написав п'єсу «Батум», намагаючись сподобатись Сталіну. Він всіляко підлещувався до влади.
Так, так. І те саме ми бачимо в «Мастері і Маргариті». Ми бачимо Воланда, який, значить, вже е, персонаж значно зловісніший, але е, він начебто і не такий поганий.
Але він при цьому симпатичний, принадний.
Так, він викликає якраз е, оце, цю, цю принадність, хоча насправді е, він е, не дуже то відрізняється в своїх е, там бажаннях, імплікаціях е, від, наприклад, Волдеморта. Так, і тому, коли перекладали ем, Гаррі Поттера російською, в російській версії він називається Волан-де-Морт, так, тобто з явним натяком на Воланда.
Угу.
Так от Воланд – це Волан, це Волан-де-Морт чи Волдеморт, який викликає симпатію зненацька в цьому тексті.
Так, так. Всій культурі, всій культурі.
Тобто Булгаков тут робить оцю знову ж підміну, і замість е, показувати диктатора, він, е, ну, е, начебто і співчу... не начебто, він співчуває йому, показує співчутливо.
Якийсь він мудрий, цей диктатор по-своєму.
Те саме, до речі, стосується і Понтія Пилата, образу Понтія Пилата.
Так, абсолютно.
Він робить зло, він відправляє, е, значить, е, Ішуата, він відправляє на смерть, але він мучиться, він при цьому мучиться.
На, на страту, та.
От це так, так.
І він відправляє за ідею, так би мовити, тому що треба тримати державу. І це, до речі, от, от радянські фільми – це ще одна така царина, в якій треба деконструювати і демістифікувати. Тому що я от зараз згадала «За двома зайцями». В, в, в фільмі «За двома зайцями» все так благісно, ну, скидають його зі сходів, от він там якось так, ну що ж там, він летить, якось така, і потім посміхається так благісно, все так більш благісно кінчається. А в тексті Михайла Старицького, коли Проня Прокопівна виганяє, він же каже, він іде з фразою «Я зараз сюди роту москалів приведу». Так от оце «я зараз сюди роту москалів приведу», яке є в п'єсі Старицького, його немає в фільмі. В фільмі він такий симпатичний і по-своєму принадний цей герой. Так що і ніби нічого того голохвастого такого вже поганого й немає. Тобто, коли, коли ставилася класика, то якісь от завуальовувалися на догоду пропаганді багато речей, і, власне кажучи, на, так, звичайно, що цей ореол жертви нібито режиму, жертви радянської влади, цей ореол дуже допоміг популяризації Булгакова, тут очевидно, але ми маємо розуміти, що я просто хочу на цьому дуже наголосити, тому що ця полеміка якось весь час з'являється і з'являється, що от повинна, повинен бути музей Булгакова. Директорка музею Булгакова взагалі вважає, що Булгаков ніколи не був українофобом, він був супер. До речі, от що цікаво, чи не найбільший, чи не най, чи не най, чи не найсаркастичніший Булгаков в «Білій гвардії» щодо Винниченка. От, мовляв, з'явився якийсь там писателішка Винниченко. А чому, чому Винниченко так його дратує? Ну, тому що можна зрозуміти, Винниченко мав всеросійську популярність як романіст і драматург. І от раптом, тобто він, він насправді в очах Булгакова і таких, як він, є представником цієї високої російської культури. І оцей представник високої культури раптом от раз і очолює український уряд. І це якось, ну, це вже геть не вписується ні Булгак, ні, ні Винниченко, ні Грушевський ну ніяк не вписуються в оце протистояння, значить, диких, печерних, немитих, нечесаних, брудних і смердючих, значить, петлюрівців і високої культури. І таких речей, таких речей там багато, можна окремо говорити про Паустовського, який так само от представляє високу культуру російську, знов-таки киянин, високу культуру російську і печерну українську. І знов-таки, от у двадцяті роки поки що можна було протистояли Булгакову. Коли Паустовський киянин, який переїхав в Москву, який вибрав російську ідентичність, написав спогади шістдесятого року, тисяча дев'ятсот шістдесятого року Максим Рильський, це не було, це було достатньо небезпечно, але Максим Рильський мав відвагу в російській літературній газеті, дуже популярній, ну, що називається, дати ляпаса Паустовського. Він його звинуватив в тому, що він не знає Києва, що він зневажає Київ, що він переплутав там Садовського і Саксаганського, і що він не бачив. Вони от, це от, я люблю ці історії, називаю історію про трьох гімназистів. От вони разом були, ну, вони майже однолітки. Отже, Паустовський обирає російську ідентичність, їде в Москву і пише зневажливо і саркастично про Україну. Ярослав Івашкевич, ще один гімназист, обирає польську ідентичність, стає класиком польської літератури, але при цьому дружить з українськими письменниками, дружить з Рильським і Бажаном, перекладає українськ-, з української, ніколи нічого поганого про Україну не пише. І Максим Рильський, ще один, ще один з цієї трійці гімназистів, Рильський обирає українську ідентичність, лишається відповідно в Києві і обирає, і стає геніальним українським поетом. Тобто тут дуже добре видно, от на цьому ніби житейському прикладі дуже добре видно, як працює імперська і не імперська свідомість, тому що для Івашкевича вибір польської ідентичності і польської культури і літератури не був жестом антиукраїнофобства. Натомість для Булгакова і для Паустовського це означає послідовне українофобство, і не треба нас обманювати, що вони не були українофобами.
Власне, потрібна ще е, досить значна робота для того, щоб виявляти ці стереотипи, вказувати на ці стереотипи, розламувати їх на оцю зверхність, яка формувалася дуже довгий час в російській літературі і культурі щодо української. Ну, власне, цим ми і будемо і надалі займатися тут також у нашому, на нашому каналі. А ми закликаємо вас, наші глядачі, підписуватися на наш канал, ставити лайки, підтримувати нас на Патреоні або тут в Ютубі. Ну і на завершення наше традиційне запитання, і, вочевидь, воно стосується того, що ви читали з Миколи Куліша і наскільки по-різному сприймаються його п'єси, яка, вочевидь, п'єса Миколи Куліша є найкращою. Можете написати так само і про своє сприймання Булгакова, і про те, чи відчуваєте, які у вас були відчуття, якщо ви читали, скажімо, «Білу гвардію» або «Дні Турбіних».
Ростиславе, як ви думаєте, чому у двадцяті роки, наприкінці двадцятих років, так послідовно забороняли геніальні постановки Лесем Курбасом п'єс Миколи Куліша? Адже була заборонена і Народного Малахія, і Мина Мазайло.
Курбас абсолютно обігнав свій час, як свій час обігнав і Микола Куліш.
Куліш.
Вони абсолютно геніальні, той режисер, а той е, драматург. В Куліша ми можемо в п'єсах знайти дуже багато з того, що потім буде озиватися в театрі абсурду, в Беккета, в Йонеско вже в п'ятдесяті роки. Тобто тут, звісно, не хочеться казати якби, але Куліш, Микола Куліш мав дуже серйозний потенціал як драматург і насправді, на щастя, багато встиг. Так само щось і багато що встиг Курбас, тобто Березіль, абсолютно нетрадиційний на той час театр. Театр в Україні доти, до двадцятих років, все рівно десь існував під впливом цього уявлення про театр, як це має бути від театру корифеїв. Але Курбас пропонував щось зовсім інше. Це був авангардний театр, це були страшенно нетипові постановки з нетиповими костюмами, з нетиповою сценографією. І, звичайно, це викликало величезне зацікавлення.